Пластик в один отвір, папери в другий, скло у третій. Це нескладна процедура із роздільним способом збору сміття. Та за умови, якщо у містах є такі спеціальні контейнери. Контролем за їхнім масовим встановленням зайнялися у Міністерстві житлово-комунального господарства. 130 міст вже відгукнулися на заклик розмістити баки для роздільного збору твердих побутових відходів. Оприлюднили керівники профільного міністерства під час відеоконференції з п'ятьма найкрупнішими містами. Так з'явилася можливість половину сміття, що викидають городяни, використати як вторинну сировину. Більше сміття перероблятимуть, менше вивозитимуть на полігони. Так і ресурси сміттєзвалищ збільшаться, і екологія менше страждатиме. У Харкові у цьому питанні зробили крок уперед. У найближчих планах міста звести сміттєпереробний завод. Інвестори вже зацікавилися цією пропозицією.
Ведутся сейчас очень серьезные переговоры по поводу строительства и финансирования, в том числе с помощью словенских банков, мусороперерабатывающего завода на Дергачевском полигоне. Там уже даже есть площадка, где может стать завод. Любая машина, которая будет заезжать на полигон, она будет проезжать через завод.
Проблема утилізації та переробки сміття є актуальною як для міста, так і для області. Тож і вирішують усі питання, пов'язані із пришвидшенням будування заводу, разом і місто, і область. Олена Завгородня, Євгеній Дроботов, Харківські известия.